І от якраз тема стереотипів, вона дуже пов'язана з позицією жертви, да? Коли вам щось пропонується, до вас хтось стукається в контакти, да? І дуже багато людей, вони входять такі: о Боже, ця людина мене запросила, а що зараз буде, а вона мені щось буде продавати, а вона те, а вона се, і ви займаєте позицію жертви, що тут, ну, що ти можеш отримати, а може тобі щось зроблять. І це в корні неправильно з точки зору нетворкінгу, бо контакти – це наш актив, це наш фінансовий, інформаційний актив, це наша можливість вирішити питання більш швидко, це наш часовий актив. Якщо брати безпосередньо мене, то я дуже полюбляю, коли до мене звертаються, коли зі мною спілкуються, коли мені щось пропонує. Для мене це, по-перше, людина активна саме зараз на часі, да? Вона в ресурсі робочому, вона має сучасні, найсучасніші тенденції, які можуть тобі допомогти, бо час постійно плине, змінюються, тенденції змінюються, да? І люди, які в сьогоднішньому розвитку, це найбільш крутий майбутній актив для тебе. Тому от мій чат-бот розрахований на людей, які не бояться. Це по-перше. А по-друге, які любознательні, да? Бо саме таких партнерів я шукаю. От саме через відсутність такого страху я познайомилась дуже з великою кількістю менторів. Це раз. По-перше, увійшла в багато ком'юніті, да? А там є люди, це два. По-друге, для мене зараз кількість людей – це не є питання, бо я так подивилась, ну, в день я роблю 75 прохань людей протестувати мій тест, або навіть так, оцінити його, не тестувати, а оцінити від 1 до 10, наскільки він зручний в користуванні, да? Наскільки він може бути корисний саме в побуті для людини. І от я дивлюсь, вже пройшла 640 людей, а це все люди, з якими я спілкувалась попередньо. Тобто це не холодні контакти, да, а це вже люди теплі, які вже мені принаймні сказали «Привіт, рада бачити». І от для того, щоб вийти з тієї пастки стереотипів, то будь-яку пропозицію, яку вам вносять, да, по-перше, треба її розглянути, принаймні, да, бо фахівці, вони завжди в ногу з часом йдуть. І ставити питання, а якщо мені це надсилають, то мені це корисно, по-перше. По-друге, як саме я можу використати в подальшому цю інформацію, до якої спільноти я можу доєднатись, що я корисного отримаю. І в будь-якому випадку це рух в сторону розвитку. Да?
І це дійсно круто. І головне ставити питання, запитувати, да, а не соромитися зустрічатись з людиною. А тепер давайте розглянемо мій чат-бот і що він може зробити саме конкретно для тебе, коли я тобі його надішлю, або ти запитаєш мене сам, скажеш, після перегляду цих сторіс скажеш: Женя, я хочу твій чат-бот переглянути, або переглянеш його, якщо я тобі вже надсилала, переглянеш його з іншої точки зору. Перша корисність – це наявність тесту по системам організму. Ще нікому не завадить з різних точок зору, з точки зору реальних аналізів, з точки зору консультацій з фахівцями, з точки зору реального тесту німецької клініки Шаріте подивитись по зовнішнім проявам, що тобі каже твоє харчування і як воно впливає зараз і в потенціалі на твою зорову систему, шкіру, сечову систему, серцево-судинну систему. І по-хорошому це є крутезний матеріал, так, щоб, не сплачуючи з жодної копієчки, протестити всю твою родину на те, як вона себе почуває. Бо це може попередити багато ускладнень. По-друге, ми не можемо все знати, да? І в нас можуть бути певні знову проблемні стереотипи в голові, які з якихось причин, або хтось нам сказав, або ще щось трапилось, або інші ложні знання ми перебираємо на себе. Да? І тому ще один раз дізнатись інформацію по користі, по харчуванню, по здоров'ю, по омолодженню, да? По цій системі самозахисту, можливо, ви щось знаєте не зовсім ідеальне, да? Можливо, ви, нова інформація від людей, які сучасним чином займаються певною проблемою, це завжди краще. Тим паче, тут треба усвідомлювати, що якщо люди створюють щось нове, щось інноваційне, якщо вони про це розповідають, це говорить про те, що це їх надихає. Вони знають цю систему зсередини і, відповідно, якщо вони не зовсім неадекватні люди, да, то оця інформація зовнішня, яка є за спиною, вона трансформується в щось реально круте. А це от щось круте попало до ваших рук, да, отой неограньонний алмаз попадає до ваших рук, і замість того, щоб зрозуміти, вау, щось круте, щось нове, треба його обов'язково дослідити, ви просто, а в мене часу нема. Да? І, відповідно, це не може нове вплинути на вас особисто безпосередньо. Тому от якраз мій чат-бот – це результат того натхнення, да, тієї творчості, тих знань тисяч людей, Перевірена мільйонами. Да? Тому дуже раджу таки зайти, скористатись і взяти для себе по максимуму, відкинути стереотипи і дійсно сказати, ця крута інформація, мені обов'язково треба з нею познайомитись, відкинувши оту якусь лінь, оте я все знаю, просто подивитись свіжими очима і дійсно, по суті, оте, що там написано, а не десь в своїй голові, а начебто, та я все знаю, та що там мені можуть сказати, да? А просто вчитайся в суть тексту. Адже саме тут є така вкладка, як бізнес. Бізнес – це те, про що мріє кожна людина. Да? Багато людей мріє поменше працювати, побільше знаходитись з дітьми вдома, да? А не турбуватись про доходи, про чеки, про гроші, про комуналку, не рахувати гроші в ресторані, да? Обирати саме те, про що ти мрієш, да? Що хочеш скуштувати, а не лише те, що в тебе є, да? Поліпшити якість свого життя. Причому не володіючи і не роблячи щось таке сверх, сверх, сверх. Да? І от якраз в цій вкладці «Бізнес» це крутезний матеріал, конкретно, як цього всього досягти. І от знову ж таки, підходити не з позиції жертви, да, а з позиції, слухай, крутезна пропозиція, а чому б не спробувати, а з чого почати? А там якраз все розписано, а з чого ти можеш почати, причому детально, да? Ти можеш зекономити неймовірну кількість грошей, да? Просто змінивши, де ти будеш що купувати, да? Змінивши свій магазин, вже нічого не вкладаючи, нічим не ризикуючи. Ну, не сподобається максимум, тобі не сподобається продукція. Але, знову ж таки, німецька якість, якщо в тебе буде щось з магазину, да, з класичного магазину, і німецька якість, я впевнена на 98%, що саме німецька тобі сподобається своєю натуральністю, своєю якістю. Да? Тому, не ризикуючи нічим, чат-боту боятись не треба, бо там нема жодної автоматизації, окрім того, що там логічно розбудовано, якщо ти тицнеш на кнопочку, то вона в тебе передає на новий рівень інформації. Новий рівень інформації, нова інформація. Да? І в кінці вона закінчується тим, що ти самостійно робиш вибір, да, що ти хочеш, логічно все побудовано, і ти мені в особисті направляєш запит. Женя, от я з позиції лідера, я хочу спробувати оце, оце, оце мої дані, будь ласка, зроби мені дисконт, зроби мені так, щоб я отримала без головної болі, без геморою, щоб мені додому доставила компанія. Все. І там чітко все розписано, що тобі навіть не треба нічого вигадувати, да? І це унікальність цього боту. Тому ще раз, забуваємо позицію жертви, вам ніхто нічого не нав'язує, вам дається інформація найсучасніша, найперевіреніша, найкрутезніша, якою просто варто скористатись. І такої пропозиції навряд чи колись ви ще отримаєте.